Вправа номер 18, другий пункт. Маса срібної фігурки становить 707 грам, а її об'єм дорівнює 0,7 кубічних дециметрів. Визначте, чи має порожнину ця суцільна фігурка. Відповідь обґрунтуйте. Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо цю задачу. Вдано, що записуємо маса фігурки. Пишемо маса фігурки дорівнює 707 грам. Є. А її об'єм фігурки, пишемо об'єм фігурки дорівнює 0,7 кубічних дециметрів. В таблиці густин у нас одиниці грами на кубічні сантиметри або кілограми на кубічні метри. Тут у нас є грами, давайте кубічні дециметри переведемо у кубічні сантиметри. Отже, нагадую, як це робиться, напишемо переноситься. Пишемо 0,7. Кубічний дециметр – це дециметр, що множиться на дециметр і множиться на дециметр. Ну, давайте я тут розпишу. Отже, ми пишемо, це буде помножити на 1 дециметр, помножити на 1 дециметр, ну і помножити на 1 дециметр. І це дорівнює. Це буде 0,7 помножити. Кожний дециметр переводимо в сантиметри. Це буде 10 сантиметрів помножити на 10 сантиметрів, ну і помножити на 10 сантиметрів три рази. Це дорівнює. 0,7 помножити на 10 це буде 7, і ще 2 нулі, то це буде 700. Сантиметр помножити на сантиметр помножити на сантиметр, це буде кубічний сантиметр. Є? Ну і нам знадобиться, сказано, маса срібної фігурки, густина свинцю в таблиця. В кінці підручника у вас є таблиця густин, дивимося свинець, не свинець, срібло. Ось у нас 10 500 кілограм, але у нас є грами і кубічні сантиметри, то пишемо 10,5 густина свинцю, ро, у нас свинцю, срібла дорівнює 10,5 грам на кубічний сантиметр. Є. Проводимо дві лінії. У нас запитують, чи має порожнину ця суцільна фігурка. Ну що ж, давайте знайдемо об'єм порожнини. Якщо він дорівнює нулю, то скажемо, що порожнин немає. Якщо є, то скажемо, що порожнини є. Отже, шукаємо об'єм порожнини. Об'єм порожнин. Що ж можна зазначити у розв'язанні? Спочатку, якщо в нас є маса фігурки 707 грам, то вона, власне, вона складається, якщо там є навіть порожнина, з повітря і срібла. То тоді, якщо ми нехтуємо масою цього повітря всередині, а ним, звичайно, нехтують, то можна сказати, що якщо маса фігурки 707 грам, то і маса срібла буде 707 грам. Отже, запишемо тоді, що маса срібла Пишемо М срібла буде дорівнювати масі фігурки і буде дорівнювати 707 грам. Є. Ну а зараз, якщо у нас є маса срібла і густина срібла, можемо знайти об'єм срібла. Записуємо формулу для густини. Ро дорівнює маса, що ділиться на об'єм. І звідси тоді випливає, що щоб знайти об'єм В, можна їх поміняти ро і В місцями, або можна записати в трикутнику маса, що ділиться на об'єм, маса зверху, об'єм внизу, для густини тут місце. Отже, об'єм – це маса, що ділиться на густину. Тобто записуємо, що об'єм – це маса, що ділиться на густину. Гаразд, формулу ми отримали в загальному випадку, то виходить, що звідси ми можемо знайти і об'єм срібла. Записуємо, що об'єм срібла, пишемо В срібла, буде дорівнювати, потрібно масу срібла поділити на густину срібла. Є? У нас маса срібла є і густина срібла є. Знаходимо тоді об'єм срібла. Записуємо, що об'єм срібла в цій фігурці дорівнює. Отже, маса срібла у нас 707 грам. Так, що ділиться? Ну, а густина срібла пишемо 10,5 грам на кубічний сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, грами у нас скорочуються. Тут у нас буде одиниця. Поділити на дріб, помножити на обернений дріб, поділити на одиницю на кубічний сантиметр, це помножити на сантиметр кубічний, що ділиться на одиницю. Кубічний сантиметр у нас піде в чисельник. Ну а зараз давайте на калькуляторі поділимо 707 ділимо на 10,5. Отже, вийде. Тоді записуємо 67,3. Записуємо 67,3 кубічного сантиметра. Є?
Ну що ж, у нас вийшло, що об'єм срібла масою 707 грам складає 67,3 кубічного сантиметра. А об'єм фігури, власне, у нас 700 кубічних сантиметрів. Мабуть, автори помилились, і тут мало бути 70 кубічних сантиметрів. Ну, але вже як є, так є. Як знайти об'єм порожнини? Потрібно від загального об'єму фігури відняти об'єм срібла. Тобто тут у нас лише оболонка 67,3, а в основному там пустота. Отже, знаходимо об'єм порожнини. Записуємо об'єм порожнини. Об'єм порожнини можна знайти, записуємо об'єм порожнини від загального об'єму фігурки відняти об'єм срібла. І це дорівнює. Отже, загальний об'єм 700 кубічних сантиметрів відняти 67,3 кубічного сантиметра. І це дорівнює. Отже, 700 відняти 67,3 це дорівнює 632,7 кубічного сантиметра. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, отже, визначити, чи має цю порожнину. А ми шукали об'єм порожнини, записуємо, що об'єм порожнини дорівнює 632,7 кубічного сантиметра. Ну і пишемо тоді, що чи має порожнину ця суцільна фігура. Записуємо має. Або фігура має порожнину. Фігурка має порожнину. Ну що ж, ось така класична задача на використання густини. На цьому вправу завершено.